Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз буде продовження, теж таки достатньо чутливо, разом з нашим експертом, з Анною Кушнерук, яка вже з нами на зв'язку. І це настільки щемно, що люди в житті можуть закохуватися у перші хвилини. Вони ще, може, не знають про те, що вони закохалися, але перші 2 хвилини спілкування, синхронізація рухів, поглядів.
Ну, мені дуже подобається, що так, провели це дослідження, і що через 2 хвилини вони синхронізуються на біологічному рівні, у них стає однакова швидкість потовиділення, а ще вони починають підсвідомо відзеркалювати одне одного. Наприклад, однаково усміхатися, кивати або рухати руками і ногами.
Ніяковіти.
Аня, що це правда?
Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку, всім привіт.
А ну розкажіть нам, чи дійсно можна отак за 2 хвилини і синхронізуватися, почати пітніти разом <laughs> і жити в коханні все життя?
Синхронізуватися на все життя.
Мабуть, ви чули колись, що коли люди подобаються один одному, або люди рідні, або споріднені за своїми емоційними якимись там внутрішніми переживаннями, вони навіть якщо один починає позіхати, інший одразу починає позіхати теж. Так працюють наші дзеркальні нейрони. Тобто, коли людина викликає у нас саме біологічний такий захват внутрішній, коли насправді наша природа, вона в перші хвилини знає, чи будуть там дітки, да? Неважливо, народяться чи не народяться, але чи могли би бути, ми це насправді відчуваємо. Так от, коли один з нас на іншого налаштовується, інший, якщо отримує цей імпульс симпатії, він автоматично підлаштовується вже на те, що він викликав симпатію. Тут є трохи різниця між тим, як закохуються чоловіки, як закохуються жінки. І, мабуть, все ж таки є різниця між тим, як ми відчуваємо любов, або ми відчуваємо жагу, пристрасть, так, і інші почуття. Але насправді це реальна історія. Ми дуже швидко розуміємо, хто наш чоловік, хто наша жінка, і чи там все буде гарно.
Анечка, скажіть, будь ласка, а як пояснити такий феномен, що коли двоє людей один одному подобаються, і вони відчувають це з перших хвилин, починається якась, знаєш, ну ніби агресія один проти одного, а через деякий час вони все-таки повертаються до того, що вони все-таки, ну, створені один для одного. Але певний період часу кажуть, ми ненавиділи один одного, ми його просто, я його взагалі, ну, просто навіть не помічала.
Ну, так буває, тому що, знаєте, на мові психоаналізу, наприклад, коли я говорю, я точно ні, ніколи так не буває, це означає, що це є моє приховане бажання, да? Тобто, насправді, іноді, якщо почуттів дуже багато, це може викликати внутрішнє відчуття тривоги, а тривога завжди підвищує трохи рівень агресії, і це може виглядати в такому, знаєте, недолугому флірті, я б сказала.
О!
Чому недолугому? Тому що люди зазвичай мають дуже мало часу для того, щоб один одному показати, наскільки ми важливі, цінні, милі, любі один одному. І іноді ми починаємо з того, що ми кажемо, ну, там, я настільки незалежний, чи незалежна, чи я настільки сам по собі, що цей час може використовувати задля того, щоб фліртувати так, як першокласники, знаєш, там смикати один одного за волосечку або там за якийсь рюкзачок. Вже, до речі, мені здається, діти так не фліртують, як і ми так робили, били один одного по голові, це, слава Богу, минуло.
<laughs> Вони якось розумніші, мені здається.
Тобто, все-таки, коли жінка каже ні, це означає так.
Не завжди, Ігорю.
Ні, Боже збав, Боже збав, це так не означає. Це означає, якщо жінка говорить: ти знаєш, я поки не впевнена, покажи мені, що це точно може бути щось пристойне з тим так, тоді це флірт, да?
Це не так треба розтлумачити. Оце флірт, так.
А якщо жінка говорить ні, ну не ризикуйте, тому що можна попасти недобре.
Так, а в мене є питання одразу до моїх колег і до вас. Ви, хлопці, при знайомствах на що звертаєте увагу у дівчат?
Ну, мені на цікавість розмови, на цікавість, цікаво проводити час з людиною, та, напевне.
Наскільки тобі цікаво просто... Угу.
Так, я теж на цікавість, звичайно, абсолютно тільки на цікавість я звертаю увагу.
Та ну ладно, Саня, давай. Санька, ну скажи чесно,
Це наша комбінація.
Ну так.
ти як завжди віджартувався, бігом кажи.
Валя, це наша комбінація була.
Ну так.
Я повинен був так сказати, він повинен був відіграти як талановитий актор і безмежно талановитий актор.
Може, вдасться ще... Ну, кажи.
Мені цікаво, що я не знаю, я в очі дивлюсь.
Та ну дай відповідь, ну хоч трошки. Очі, молодець, очі, Анічка.
Фух.
А ви як психолог, от як, можливо, по статистиці знаєте, на що чоловіки звертають увагу в першу чергу при знайомстві?
Дивіться, і чоловіки, і жінки в цілому звертають увагу на внутрішнє емоційне сприйняття. Тобто це та енергетика, я зараз не про космос кажу, да?
Те, що Ігор казав.
Це та енергетика, яка відчувається від людини. Якщо ми говоримо про жінку, то це піднесений настрій. Чоловіки зазвичай не всі комфортно переживають емоції, їм своїх може внутрішньо не вистачати, тому коли вони бачать емоційно рухливу, не психопатку, а просто емоційно рухливу жінку, яка посміхається, тому що їй смішно, да? Яка там вередує, якщо їй вередливо, якщо агресує, якщо їй агресивно. Тобто її емоції можна не те, щоб прогнозувати, але вони зчитуються, вони зрозумілі. І це, як знаєте, коли ти змерз, до чогось теплого йти. Тобто чоловіки здебільшого звертають увагу на гарний настрій жінки, до якої вони спрямовані. І, безумовно, тут має значення і те, як фізично влаштована жінка, і те, як вона посміхається, правда, і те, як вона рухається, її міміка. Це все культура зваблення. Насправді це ціла історія. Я колись 36 лекцій читала на тему того, чому жінки можуть виглядати привабливими для чоловіків. От уявіть, який це пласт інформації, що саме в кожному мімічному русі, в мімічному в якомусь зрушенні відбувається з тим, як сприймає зовнішність, сексуальність, сексапільність іншої людини, в даному випадку чоловік.
Добре, з чоловіками зрозуміло, з жінками.
Так.
На що звертають в першу чергу жінки? Давай тоді. Кажи, Валентина.
Я на запах. Да, для мене важливо, як пахне чоловік.
Так.
І я не люблю парфуми. Ну, це має бути природній запах.
Підтримую.
Я дуже чутлива до запахів, хлопці.
Але ти вже багато років чоловіків не нюхаєш, бо в тебе четверо дітей.
Та я нюхаю одного, він солодший.
Слухайте, ми всі трохи нюхаємо.
Цього достатньо.
Річ у тім, що є така, знаєте, абсолютно внутрішня можливість уловити, вловити той аромат, що дає людина. Тут мова не про те, що потрібно підійти, як їжачок, там носом, да, все обнюхати і пошуршити. Тут мова про інше, так?
Валь, перестань так робити. Ну-ну.
Людина <laughs> або приємна, або неприємна. І мушу вам сказати, що, безумовно, коли проводили дослідження, наприклад, те, кого ми обирали очима, майже завжди відрізняється від того, кого ми обираємо своїм носом.
І майже завжди співпадає з тим, кого ми обираємо своїми вухами. Я зараз про жінок говорю. Тобто голос, тембр, емоційність цієї промови, вимови, якщо хочете, і запахи мають.
Тобто це три різних людини?
Ні-ні, а то ж те, що ніс, і те, що вуха, те саме зазвичай. А от те, що очі, і те, що ніс, можуть бути різним.
А очі інше.
Тому все ж таки потрібно довіряти своїм внутрішнім відчуттям того, що є привабливість. Ну, я колись взагалі закохалася в голос чоловіка, почувши перше по телефону, а потім я побачила, як він ногу проворачує, виходячи з машини. Мені здалося, що це так красиво. <laughs> Я подумала, він такий ладний. Тому я закохалась в ногу. Це окрема тема.
Це зворушливо.
Ну, а чи можна цю систему обманути? Обійти, так би мовити. Ну, тобто, робити от синхронні ці повтори навмисно, не користуватися парфумами, бо не подобається, бо ти знаєш про це.
Бо ти знаєш, да?
Можна абсолютно. І, на жаль, більшість людей, вони реально впевнені, що потрібно так чинити задля того, щоб викликати до тебе симпатію. Але тут же мова йде про те, що коли ми брешемо на будь-якому рівні, чи то фізіологічному, чи то емоційному, чи то інтелектуальному, дуже швидко з'являється та напруга, з якою не хочеться бути. І ця фальш-панель, вона може виглядати без парфумів, там добре пахнучою, да, або якоюсь іншою, але все одно вона не буде виконувати те саме відчуття шкіри, що на неї покладено, да, відчуття того, що ця людина має цілком і повністю. Більшість людей насправді у шлюбах, якщо вони завойовують свою там першу, другу, третю половинку, вони стільки зусиль вкладають, і в тому так мало насправді щирого, там так багато бажання просто бути любимим, так багато бажання, щоб мене не відкинули, щоб мене не позбулися, що там людина з невротичного страху починає влаштовувати всі можливі якісь інтерпретації того, як завоювати кохання. От я не раджу, вас будуть точно любити за те, що ви є, за те, що ви такий, як треба, за те, що ви, тому що ви рідний, тому що ви близькі, навіть якщо ви знайомі кілька хвилин.
Угу. Анечка, а як от не сплутати закоханість, глибоку закоханість, ось таку справжню, із пристрастю, яка, в принципі, і через деякий час може проходити і захочеться нової, нової, нової іншої. Як закоханість не сплутати з цим?
Ну, на самому початку там майже нереально розібратися, тому що буває, людина викликає такі почуття, да, там така буря пристрасті, така буря емоцій. І все, що він або вона робить, виглядає ідеальним. Тобто, ну прям класно, сидить божественно, стоїть геніально, да, там лежить, ну просто надзвичайно. І коли спадає трошечки цей гормональний фон того, що людина відчуває себе, ну, насправді, да, закоханим, вона починає вже аналізувати, чи мені з цією людиною комфортно мовчати, чи мені з цією людиною комфортно говорити, чи мені має значення, що ця людина має в своєму минулому, про що вона мріє. Тобто, коли з'являється цікавість до особистості, це вже прояв того, що моя пристрасть навіть через певний час, вона перетворюється на цікавість до цієї людини, на глибоку внутрішню інтелектуальну емоційну пристрасть. А на перших порах, слухайте, коли ми один одному привабливі сексуально, ми ж такі розумні один одному, ми ж такі красиві, і такий характер чудовий, і готує жінка нереально просто, і чоловік їсть так, як треба.
Тому, ну, цей час закоханості дається до того, щоб ми, як дорослі люди, могли стерпити один одного. І всі ці недоліки, да, до яких ми вже дійшли, там наші 40 плюс і так далі.
Це так зворушливо.
Клас.
Я хочу побажати всім нашим глядачам, щоб вони закохувалися, відчували ось цей щем, флюїд ось цей.
Флюїди, флюїди оці один одного.
Так, це надзвичайно потрібно, і багатьох це емоційно зараз рятує, тому що, незважаючи на війну, в якій ми живемо, люди зараз закохуються і народжують, і продовжують, і формують своє життя.
Най так буде.
Нехай так і буде.
Дякуємо вам ще раз, Аня. Ну а ми за декілька секунд розкажемо вам про жінку, яка лише своїм голосом закохала в себе увесь світ. І це українка.
Мою землячку.
Скрутило спину.
Чи суглоби?
Ламідез.
З іншої людини, в даному випадку чоловік.
Добре, з чоловіками зрозуміло, з жінками.
Так.
На що звертають в першу чергу жінки? Давай тоді. Кажи, Валентина.
Я на запах. Да, для мене важливо, як пахне чоловік.
Так.
І я не люблю парфуми. Ну, це має бути природній запах.
Підтримую.
Я дуже чутлива до запахів, хлопці.
Але ти вже багато років чоловіків не нюхаєш, бо в тебе четверо дітей.
Та я нюхаю одного, він солодший.
Слухайте, ми всі трохи нюхаємо.
Цього достатньо.
Річ у тім, що є така, знаєте, абсолютно внутрішня можливість уловити, вловити той аромат, що дає людина. Тут мова не про те, що потрібно підійти, як їжачок, там носом, да, все обнюхати і пошуршити. Тут мова про інше, так?
Валь, перестань так робити. Ну-ну.
Людина <laughs> або приємна, або неприємна. І мушу вам сказати, що, безумовно, коли проводили дослідження, наприклад, те, кого ми обирали очима, майже завжди відрізняється від того, кого ми обираємо своїм носом, і майже завжди співпадає з тим, кого ми обираємо своїми вухами. Я зараз про жінок говорю. Тобто голос, тембр, емоційність цієї промови, вимови, якщо хочете, і запахи мають.
Тобто це три різних людини?
Ні-ні, а то ж те, що ніс, і те, що вуха, те саме зазвичай. А от те, що очі, і те, що ніс, можуть бути різним.
А очі інше.
Тому все ж таки потрібно довіряти своїм внутрішнім відчуттям того, що є привабливість. Ну, я колись взагалі закохалася в голос чоловіка, почувши перше по телефону, а потім я побачила, як він ногу проворачує, виходячи з машини. Мені здалося, що це так красиво. <laughs> Я подумала, він такий ладний, тому я закохалась в ногу. Це окрема тема.
Це зворушливо.
Ну, а чи можна цю систему обманути? Обійти, так би мовити? Ну, тобто, робити от синхронні ці повтори навмисно, не користуватися парфумами, бо не подобається, бо ти знаєш про це.
Бо ти знаєш, да?
Можна, абсолютно. І, на жаль, більшість людей, вони реально впевнені, що потрібно так чинити задля того, щоб викликати до тебе симпатію. Але тут же мова йде про те, що коли ми брешемо на будь-якому рівні, чи то фізіологічному, чи то емоційному, чи то інтелектуальному, Дуже швидко з'являється та напруга, з якою не хочеться бути. І ця фальшпанель, вона може виглядати без парфумів, там добре пахнучою, да, або якоюсь іншою, але все одно вона не буде виконувати те саме відчуття шкіри, що на неї покладено, да, відчуття того, що ця людина має цілком і повністю. Більшість людей насправді у шлюбах, якщо вони завойовують свою там першу, другу, третю половинку, вони стільки зусиль вкладають, і в тому так мало насправді щирого, там так багато бажання просто бути любимим, так багато бажання, щоб мене не відкинули, щоб мене не позбулися, що там людина з невротичного страху починає влаштовувати всі можливі якісь інтерпретації того, як завоювати кохання. От я не раджу, вас будуть точно любити за те, що ви є, за те, що ви такий, як треба, за те, що ви, тому що ви рідний, тому що ви близькі, навіть якщо ви знайомі кілька хвилин.
Угу. Анечка, а як от не сплутати закоханість, глибоку закоханість, ось таку справжню, із пристрастю, яка, в принципі, і через деякий час може проходити і захочеться нової, нової, нової іншої. Як закоханість не сплутати з цим?
Ну, на самому початку там майже нереально розібратися, тому що буває, людина викликає такі почуття, да, там така буря пристрасті, така буря емоцій. І все, що він або вона робить, виглядає ідеальним. Тобто, ну прям класно, сидить божественно, стоїть геніально, да, там лежить, ну просто надзвичайно. І коли спадає трошечки цей гормональний фон того, що людина відчуває себе, ну, насправді, да, закоханим, вона починає вже аналізувати, чи мені з цією людиною комфортно мовчати, чи мені з цією людиною комфортно говорити, чи мені має значення, що ця людина має в своєму минулому, про що вона мріє. Тобто, коли з'являється цікавість до особистості, це вже прояв того, що моя пристрасть навіть через певний час, вона перетворюється на цікавість до цієї людини, на глибоку внутрішню інтелектуальну емоційну пристрасть. А на перших порах, слухайте, коли ми один одному привабливі сексуально, ми ж такі розумні один одному, ми ж такі красиві, і такий характер чудовий, і готує жінка нереально просто, і чоловік їсть так, як треба. Тому цей час закоханості дається до того, щоб ми, як дорослі люди, могли стерпити один одного. І всі ці недоліки, да, до яких ми вже дійшли, там наші 40 плюс і так далі.
Це так зворушливо.
Клас.
Я хочу побажати всім нашим глядачам, щоб вони закохувалися, відчували ось цей щем, флюїд ось цей.
Флюїди, флюїди оці один одного.
Так, це надзвичайно потрібно, і багатьох це емоційно зараз рятує, тому що, незважаючи на війну, в якій ми живемо, люди зараз закохуються і народжують, і продовжують, і формують своє життя.
Най так буде.
Нехай так і буде.
Дякуємо вам ще раз, Аня. Ну а ми за декілька секунд розкажемо вам про жінку, яка лише своїм голосом закохала в себе увесь світ. І це українка.
Мою землячку.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.